Літніми днями береги озера Целєбного, що знаходиться неподалік села Заставного Іваничівського району, нагадують великий мурашник. І місцеві жителі, і гості з міста Нововолинська, і наші жителі селища Благодатного рятуються від спеки у прохолодних водах цього чудового озера. Природа дарує людям приємні моменти дозвілля. Сюди масово їдуть, щоб не лише скупатися чи позасмагати на прибережній травичці, а й відпочити в затінку, особливо у вихідні. І мої діти з внуками також сьогодні відпочивають на цьому цілющому озері, яке так і називається Целєбне.